Шановні пасічники та пасічниці, усім вітання! Матковивідний сезон уже настав. Переконайтеся, чи є у вас усе для цього необхідне. Колір для мічення маток на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Підказка у мене в руках. Так, так, це синій, синій колір. Маємо ще інші чотири кольори для відстежування віку вашої маточки. Усі маркери та ціни на них можна детально переглянути на сайті Гарбузового вулика. Окрім маркерів, у нас є все для виведення маток. Від цоколів до кліточок. Також у продажі є системи для виведення маток. Німецька Джентер та французька Нікот, де у зборі є все від мисочки до бігудів та касет. Стосовно системи Нікот є двадцятка, тридцятка та п'ятдесятка. Система Нікот складається з наступних речей: самої касети, мисочки, тримачі цоколя та бігуді. Саме такі системи для виводу маток Нікот та Джентер ви можете замовити сьогодні і завтра вже отримати. Тож не зволікайте, готуйтеся завчасно до матковивідного сезону двадцять двадцять п'ять, а гарбузовий вулик у цьому вам допоможе.